На базі Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч з письменником, лауреатом премії Тараса Мельничука та премії «Карпатська корона» Василем Шкурганом. Його називають хранителем ментальних і мовних скарбів Гуцульщини, адже своєю діяльністю він продовжує пильнувати слово. Розповіла про його творчість та її рису у творах директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Його творчість має таку певну харизму і певну таку рису характерну, бо у своїх творах Василь Іванович використовує дуже широко діалекти і такі так звані гуцулізми, як кажуть про це, про його творчість у літературних колах. І саме ці гуцулізми додають його новелам і поезії особливого якогось такого шарму, оригінальності, колоритності. І за це його часто називають в літературних колах найекзотичнішим і найцікавішим поетом Прикарпаття.
Василь Шкурган розповів про свої доробки та свою місію як поета у популяризації гуцулізмів, пояснює, як та чому саме такими діалектизмами називає свої твори.
Я показую надвірнянцям свої п'ять книжок, розкажу про ту книжку, яку готую, і то буде поезія на гуцульській мові, чи, скажімо, на діалекті гуцульському. Багато є підказок, багато до рими надається, і так легше. Ну і, напевно, легше висловлюватися, бо вже як ти з дитинства цю мову знаєш, то я не є горянин, щоб з гірської, скажімо, місцини був. Але в Косові припало до душі, і я собі зрозумів, що хто як не я, і хай воно буде моя місія збереження, розвитку, бо, як кажуть лінгвісти, що за це століття у світі має зникнути, прогнозують, п'ятдесят процентів, тобто половина мов. Діправді, маленька збірочка гуцульської поезії, діправді – це значить справді, насправді. І Повертин. Повертин – це збірка новел. Повертин у перекладі з гуцульської, можна сказати, повернення, а делінь, крім того, що далечінь, має ще друге значення делінь, кажу. Делінь – це значить скоро. Отже, делінь до вас прийду, скоро до вас прийду.
Прозаїк зачитав частину одного із своїх творів.
Кігайте споду старі цимбали, пуцуйте злепу крисані борше. Якщо забули або й не мали, вздрите в музеї приватним Польщі. Що пристолочили голос вуйку, не сваритеся на телевізор. Тепер жнікатимете цю жуйку, поки не встекли в душі желізо. Мете на погар кігнути сани, клісти задурно байдуже ріщі.
Рейвах відлунював у дідових вухах. Шлях би тебе трафив, параню, прошепотів під ніс. Та сі чоботи ще сто років носити можна, та й на тебе такі добрі, та й такі мій тато робили. Гнув підошви, заглядав одним оком у халяви, обмацував. Нараз як розмахнувся, аж радіоприймач на стіні зачепив і пожбурив їх під піч. Войну витримали, а бабу не годне.